Ну, завтра в Україні графіки відключень світла діятимуть з сьомої до десятої ранку, а також з чотирнадцятої до двадцять першої вечора. Про це повідомили в Укренерго. Старом, станом на зараз теж є графіки відключення до двадцятої години. Загалом світло відмикають вже понад тиждень з моменту масованої ракетної атаки Росії по Україні сімнадцятого листопада. Чого чекати далі? Говоримо з Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, добрий вечір.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Ви знаєте, цими вихідними, принаймні, в мене не вимикали світло, у Анатолія вимикали. А і в нас вже з'явилася така надія, що все-таки графіки будуть поступово скасовувати, і ми будемо зі світлом цілодобово. Що вам відомо про це? Яка ситуація?
Е, ну, тут є два тренди. З одного боку, ми відновлюємо, відновлюється енергосистема, всі енергетики працюють над тим, щоб якомога швидше графіки скасувати, але одночасно є два параметри важливих, які на це впливають. Перше, падає температура. І е, оскільки останній обстріл, окрім високовольтних мереж, пошкодив і генерацію, і генерації стало ще менше, ніж було до того, на жаль, то навіть за температури мінус три, мінус чотири градуси зараз, ну, здебільшого вимушено вводяться певні обмеження постачання електрики. З іншого боку, обстріли теж продовжуються, і, наприклад, сьогодні вночі знов були пошкодження, знов били по високовольтних підстанціях, і в деяких регіонах це теж, на жаль, відчутно.
І другий?
Є певні обмеження, пов'язані з тим, що пошкоджені додатково високовольтні лінії. Тут робота триває постійно і вона ведеться, але якщо погода буде триматися на рівні мінус три, мінус п'ять, як це є фактично зараз, навіть якщо мінус п'ять це тільки вночі, то все одно споживання відчутно зростає. І е, як результат певні обмеження, не критичні, але там десь чотири години на добу, я думаю, збережуться за таких температур.
Як надовго збережуться? Поки будуть оці низькі температури, мінус три, мінус п'ять, чи як?
Так, так, я думаю, що за таких температур в нас, на жаль, обмеження зараз е, будуть діяти.
Так? Угу. Пане Олександре, добре, а якщо тоді буде температура нижча, ніж мінус три, мінус п'ять, нам чекати довших відключень світла? Чи, можливо, ми можемо залучити експортну електрику, чи, можливо, ми вже її зараз за таких умов залучаємо?
Імпортну, ти хотіла сказати.
Імпортну, та експортувати, імпортну, імпортну. Угу.
Безумовно, ще є резерв збільшити обсяг імпорту, але за це треба платити. І це треба розуміти, що ніхто нам, на жаль, безкоштовно електроенергію не постачає, її треба для цього купляти. А ціни на європейських ринках зараз дуже високі, в них так само з похолоданням виникає певний дефіцит електроенергії.
Тому, ну, не повністю завантажений зараз імпорт, це правда, і там є певні резерви, але для того, щоб він був повністю завантажений, треба вирішити питання, а хто і як за, за цю електроенергію буде платити.
А це питання не вирішене? Е, я чогось думала, що все гаразд.
Ну, в нас зараз е, імпортує виключно бізнес для своїх потреб е, в тих межах, в яких він готовий оплачувати дорогу е, європейську електроенергію.
Так. Так.
Але, по-перше, є обмеження того, що якщо вона дорожча, ніж на українському ринку, а на українському ринку ми маємо певні цінові обмеження, які ввела Національна комісія з регулювання ринку електроенергетики, так от, якщо ціна в Європі вища, ніж ціна цього обмеження, то купити бізнес вже не може і просто немає змоги.
Угу.
А тому ці обмеження теж не сприяють збільшенню обсягу імпорту електроенергії. Ну і крім того, ну добре, бізнес може імпортувати, але для населення зараз ніхто не імпортує.
А інші? Угу. Угу. Пане Олександре, скажіть, ви кажете, що генерації стало менше, але зараз відновлювальна енергетика хоч якась працює. Ну, я розумію, що сонця немає, але, можливо, вітрова, гідро.
Ну, гідроенергетика працює здебільшого, по ній багато ударів було нанесено, тим не менш там і відновлення триває, і е, велика частина потужності працює, але в цю пору року гідроенергетика не є, знаєте, це не найкращий час для них. Мало води, е, складні умови, вони багато зараз генерувати просто фізично не можуть.
Угу.
Що стосується іншої відновлювальної енергетики, ну, відновлювальна енергетика, вона працює тоді, коли їй хочеться, а не нам хочеться. От зараз, наприклад, темно за вікном, зрозуміло, що жодна сонячна генерація не працює, вітру сьогодні небагато, тому, на жаль, тут нема в нас можливості покладатися саме на чисто відновлювальні джерела.
Угу. Не так. Угу. Нема стабільності.
А, але, скажімо, сьогодні день був досить сонячний, і от в таку погоду е, температура досить низька, але сонце світить яскраво. Е, наскільки, е, скажімо, сонячні електростанції виробляють е, енергії за таких умов?
В такі дні, як сьогодні?
Так.
Угу.
Ну, вони, безумовно, генеруються, тобто вони працюють в таку погоду, як сьогодні, але, скажімо, я якраз сьогодні мав змогу перевірити рівень генерації однієї станції, вона працювала десь на сорок відсотків від своєї можливої потужності. Тому, ну, тут теж повну потужність взимку сонячні електростанції не видають.
Ясно.
Так.
Дякуємо. Дякуємо дуже. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був гостем цієї години.
І у продовження теми маємо свіжу інформацію від Укренерго про те, що завтра графіки відключень світла діятимуть з сьомої ранку до десятої ранку, а також з чотирнадцятої до двадцять першої. Нагадаю, це інформація Укренерго.
На завтра, тож готуємося.